Цей сюжет взагалі про ліс чи фрагмент лісу, який називається опушка, галявина, я не знаю, узлісся. Як вам удобно, зараз я вам покажу. В радянський час це, я вам скажу, було обов'язковим елементом, по крайній мірі його всі вживали. Зараз про це забули, але вона дуже важлива. Зараз, коли ви бачите вивалений ліс, такий пробоїни вітрові в лісі, це якраз той елемент, який опушка, узлісся, яка ліквідує загрозу цього лиха. Показую. Ось поле. З тої сторони часто дує. Вчора був ураган. Бачите? Там далі ліс. А збоку він заріс галявинними такими породами для узлісся. Це може бути і основна порода, скажімо, дуб, сосна. Тільки вона міняє, вона має другу форму крони. Але може бути і породи, які більше люблять узлісся. Це дуже часто буває плодові породи. Отакі, як тут ця алича. От алича. Може бути груша, яблуня. Я вам скажу, це дуже декоративно, раз. І захищає ліс кардинально, два. Бачите як? А буває так, заростає ще і третій поверх. Самий нижчий. Це, ну, корчі там. Які вам сказати? Шипшина, глід, та будь-що, які хоч, свидина, жимолость. Бачите, як? Як прекрасно. Узлісся, там ліс, далі ліс, і цього немає, воно не може жити. Але на галявині воно прекрасно уживається, і воно збоку захищає, підперезує ліс. Тобто вітер не може увірватись знизу в ліс. Отак. Оце, щоб ви знали, галявина, узлісся, ці породи, вони обов'язкові мають бути. Коли ріжуть ліс і вирізають в лісі, я бачу між ділянками такі пробоїни. Ті пробоїни, то, я вам скажу, смерть для ліса. Навіть якщо його не повалить, то його не спіша вб'є. О, то висихання, то гаплик. Отаке повинно бути. Бачите? Захист. Захист лісу збоку. Бачите як? Це природа створила, я вам скажу. Це природа створила. Хоча тут садили лісники, тут була раніше ця, як її, <clears throat> бузина. Вона теж гарно виконувала, гарно виконувала зараз. Місце бузини перехватила. Тут що хоч, будь-що, я бачу. І в'яз, і алича, і яблуня, і що, що. Все. Все. Оце такий сюжет про узлісся, про його користь. Узлісся дуже корисне для лісу.